Вітаю на каналі ANROSTUDIO. Здоровенькі були. Вечірнє небо просто магічне. Не могла не поділитися з вами цим відео і розпочати наш, нашу нову подорож. Куди ми їдемо і що будемо дивитися, дізнаєтеся, якщо залишитеся на каналі ANROSTUDIO. Тож сьогоднішня екскурсія розпочинається по майданчикам міста Miskolc. Адже тут не так легко знайти цікаві майданчики для активних діточок, таких як моя донечка. Ну і, звісно, не можу не замилуватися вечірнім небосхилом. Дійсно, такі гарні зараз заходи сонця, що просто неможливо передати, мабуть, через призму камери. Ну і місцеві спальні райони, куди ж без них, особливо в Угорщині, сірі та непримітні. А ось і сніг влітку. Так, так, не помилилися, це штучний сніг біля льодового стадіону закритого і прямо у парку. Тож охоче можна зробити сніговика влітку і охолодитися, що дуже добре, адже спека неймовірна цим літом. Дійсно, хочеться вже видихнути і чекаємо осінь. А передостанній тиждень... О, букашка. Починаємо заново. Передостанній тиждень серпня в Угорщині свято національне, і так випало в цьому місяці, в цьому, так випало в цьому році, що є декілька днів офіційно вихідне. Ем, ця неділя найпопулярніша, мабуть, за все літо, і майже всі угорці кудись та поїхали відпочивати. Або в межах країни, або поїхали за кордон. Через те ціни підвищилися на все настільки значимо, що відпочивати десь, навіть поїхати десь на пляж чи десь термальні води відвідати, просто шалена кількість людей і шалені ціни. Через те ми відпочиваємо біля дому і схоплюємо промінчики сонечка. Було дуже спекотно, також неможливо нікуди просто вийти з дому. Можна сказати, що у вас домашній режим під кондиціонером, бо іншого неможливо дозволити собі. Ви просто спечетеся, як яблука, на пательні.
Ну, а в парку сьогодні надзвичайно приємно і бачите, скільки бігунів. Угорці за здоровий спосіб життя. Ну, а до цього, мабуть, всі сиділи вдома і святкували. А от сьогодні дійсно стало трошечки прохолодніше, подув вітерець, і може буде навіть дощ, а може не буде, і всі вийшли на бігову прогулянку. До речі, парки вже пахнуть і виглядають осінню. Подивіться, вже жовте листя скрізь лежить. Все вже, як кажуть, summer goodbye. До побачення, літо. Відверто я вам скажу, що я не сумуватиму за цим спекотним літом, тому що воно було африканське, спекотне, і почуваєшся як е, тушений помідор чи голубець, не знаю, але не відчуваєш насолоди від того, що начебто і тепло, і все є, і фрукти, і таке інше, але ви просто змочені, зморені сонцем, спекою. Воно не лагідне наше. А це, до речі, знаменитий музей Отто Германа у місті Miskolc. Рекомендую сюди зайти, там буде декілька цікавих робіт для любителів мистецтв. Чи якось я знімала вже цей парк, здається, весною і, можливо, восени. І колись цей парк, він був якби окраїна Miskolc, і жили тут заможні люди. Мені здається, що і зараз тут живуть заможні люди, тому що будинки тут непрості і біля парку, недалеко від центру міста, тому, звісно, дозволити собі можуть не кожний. А ще цей парк, чим він, от зараз, чим він, що можна тут помітити? У цьому парку часто гуляють іноземці зі своїми сім'ями. Не знаю, чи це тому, що вони живуть близько, чи тому, що цей парк великий, в центрі міста знаходиться, але часто їх ви можете тут помітити. Звісно, знімати їх я не можу вам показати як доказ, але повірте мені на слово, я дійсно їх тут бачила. А ще може через те, що цей парк називається, перекладається як парк народів. Можливо, він задумувався як такий інтернаціональний парк, де можуть прийти зі своїми діточками прогулятися. До речі, дійсно, у місті Miskolc не так багато парків, де можна гарно прогулятися і замилуватися природою. А цей якраз знаходиться в центрі міста, і тут інколи можна знайти неймовірні краєвиди або от захід сонця.
Ну що, погойдаємося разом на гойдалці. Так, ну не тільки ж діточкам гойдатися, матусям та татусям також треба гойдатися. А ну ми розгойдаємося. Гой. Да. Не часто зустрінеш білок у парку в місті Miskolc, а сьогодні нам особливо пощастило, тому я тут затрималася на декілька хвилин. Хоч і не можу показати крупним планом, адже вони так швидко бігають, але це білки для мене найулюбленіші пухнастики. Взагалі в Києві в мене була навіть група підтримки з білок. Ні-ні, це правда. Ми з нею були знайомі, я особисто знала їх всі імена і ходила кожен день до парку, щоб їх годувати, особливо взимку, коли вони були дуже голодні.
Már is ugró iskolás. Ez igen.
Ну і наостанок, як не погратися у сніжки влітку з донечкою. Ну це ж найкраща розвага для діточок.
Csak innen, látod, úgy kis füvet. Kikröccsölődik. Csak innen nézzük, hogy milyen szép nagyon. Azt tudja.
Ну ось ми з вами і прогулялися в парку і ще й побачили яскравий захід сонця біля дому, який не змогла не зафільмувати. Ну а ось і літак. Тож сідаємо на літак та вилітаємо в іншу подорож. До зустрічі на каналі ANROSTUDIO. Чекатиму на ваші коментарі та вподобайки. Це для мене дуже важливо.
Menjünk meg meg ez nem
Дякую за підтримку та слава Україні! Миру вам! Постскриптум. Вище неба, моя люба. Ну, звісно, це не вокал, але дійсно, літак вже вилетів. Куди ми полетіли і що буде далі? Залишайтеся на каналі.